Гучний арешт у справі про підрив Північного потоку. В Італії заарештували українця, якого підозрюють в координації атак на газогін. Його повне ім'я не розголошують, називають лише Сергій К. Арешт здійснили на прохання німецької прокуратури на Адріатичному узбережжі Італії. Начебто підозрюваний був частиною групи осіб, які встановили вибухові пристрої на трубопроводах поблизу острова Борнхольм. Зокрема, Сергій К. разом зі спільниками орендував за підробними документами яхту і вирушив до місця атаки з німецького Ростока. Незабаром затриманий постане перед німецьким суддею. Нагадаю, диверсія на Північному потоці сталася у вересні 2022 року. Нитки газогону були зруйновані у Балтійському морі. Відповідальність за атаку ніхто не взяв. Швеція і Данія припинили свої розслідування минулоріч. Німеччина ж продовжує слідство. У Києві участь у диверсіях на російському газогоні у Європу офіційно заперечують.